Доброго дня, мене звати Сулик Роман Андрійович, я керівник практики сімейного права в юридичній компанії «Приходько та партнери». Правове регулювання опіки та піклування в Україні здійснюється відповідно до положень Цивільного кодексу України, Сімейного кодексу України, Закону про охорону дитинства та інших нормативно-правових актів, які і визначають порядок встановлення опіки та піклування. Опіка та піклування не тотожні поняття, а тому вони мають свої відмінності. Так, опіка встановлюється над малолітніми особами, що не досягли чотирнадцяти років та були позбавлені батьківського піклування, та фізичними особами, які визнані судом недієздатними. Піклування встановлюється над неповнолітніми особами, що були позбавлені батьківського піклування у віці від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, та фізичними особами, дієздатність яких є обмеженою. Цивільний кодекс України передбачає, що опікуном або піклувальником може бути лише фізична особа, яка має повну цивільну дієздатність та розуміє наслідки встановлення опіки та піклування. Крім того, така особа повинна обов'язково надавати свою письмову згоду про те, що вона дійсно має бажання стати опікуном та піклувальником. Також варто зазначити, що на практиці переважна кількість призначених опікунів та піклувальників є особи, котрі мають сімейні та родинні стосунки із особою, при цьому враховується можливість виконання майбутніх обов'язків опікуна чи піклувальника. Для однієї особи може бути призначено як одного, так і декілька опікунів та піклувальників. Зазвичай процедура оформлення опікунства чи піклування на практиці займає значний проміжок часу, та її успішність залежить від правильності поданих документів та обставин, що говорять про необхідність встановлення для особи опіки чи піклування. Тож адвокат по питанням опікунства забезпечить вам детальний аналіз вашої ситуації та первісне консультування по ній, кваліфіковану допомогу в підготовці необхідного пакету документів, представництво ваших інтересів як в органах опіки, так і піклування, так і в суді, надійний захист прав та інтересів, оскарження судових рішень, рішень органу опіки та піклування. Якщо у вас є питання стосовно даної теми або ви б хотіли замовити повний юридичний супровід, телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручні месенджери або залишайте заявку на нашому сайті.